Доброго дня! Продається Chevrolet Menlo. Офігезна машина по всіх параметрах. Ціна, якість, кращого не знайти. Продається по причині, що у базовій комплектації немає круїз-контролю. А для мене це було важливо, і продавці самі не знали, що його тут немає. Зараз хочеться її продати і купити таку ж, тільки з круїз-контролем. Машина нульцева, в ідеальному стані, пробіг там трошки більше шести тисяч кілометрів. Місця дуже багато, кліренс високий, сто шістдесят. Виглядає ефектно. Розгін до сотні вісім і два, до п'ятдесяти менше трьох секунд. вісімнадцять диски. Гума Bridgestone. Оптика діодна. Два порти зарядки. Оце перший швидка зарядка. І це другий повільна зарядка. О. Давайте подивимося, що всередині. Кожаний салон. Килимки це не від нього, бо рідних поки що немає і в комплекті вони не йшли. От. У нас бардачок такий, от підставочки тут можете регулювати, як ви. Коробка передач, як зроблена як під звичайні бензинові двигуни. Великий восьмидюймовий екранчик на андроїді. От. Бардачок, вставочки карбонові. Салон не гримить, не хрюпає. Їде дуже плавненько, гарно тримає дорогу. Не шумна, як всякі Honda M R V. Запасу потужності з головою, обганяти. Режим рекуперації працює на ура. Фактично керуєте однією педалькою. Ось у нас пробіг, от шість тисяч триста двадцять два, це на момент запису, на ній їздять.
От. Це регулювання гучністю, керування дзвінками, піснями. А це для керування всяких функцій. Клімат-контроль однозонний. От, тут режими перемикаються. Тобто датчик тиску в шинах, всякі А Б С, Е С П і все інше, пробуксовочні є. О, моя кепочка. Ну, як бачите, все в ідеальному стані. І купили трішки більше місяця тому. Здоровезний багажник. Сидіння заднє можна скласти, буде рівне дно. Тут, вибачайте, трішки тут навантажено. Можна скласти, якщо сидіння, два метри запхнути і закрити багажник. Тут всякі штучки, ну це окремо продаються. Тут в комплекті буде тільки зарядка три з половиною кіловата. Гарна зарядка, яка працює без заземлення. І можна обирати режими зарядки від семи ампер до шістнадцяти ампер. Додатково можете докупити, я купував окремо пришвидшену сім кіловатну зарядку з під-, можливістю підключення по Wi-Fi з телефона і з програмуванням часу, коли її заряджатися. Там багато функцій. Плюс в комп-, можете в комплекті докупити перехідник на Т два, Type два і окремо інвертор. Підключається до портка швидкої зарядки, і ви можете отримувати двісті тридцять вольт, спокійно використовувати до три з половиною кіловата потужності, розряджаючи машину. Ну, самі розумієте, берете калькулятор, рахуєте, якщо повний заряд це шістдесят кіловат, ділимо на три з половиною, якщо ви постійно. Тобто це дуже-дуже довго, можна і електропили підключати, і газонокосарки, і всякі сварочні апарати, все що завгодно. Ну, це все за окрему оплату. Так що купуємо швиденько. Пропозицій на ринку дуже мало, машина ще не дуже відома, але вона набагато краще, ніж існуючі аналоги.